Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-футболіст київського «Динамо» та збірної України Артем Мілевський розповів про зустріч зі співробітниками ТЦК. Минулого літа спортсмена попросили показати документи та згодом відпустили. Приїхали дівчата з Одеси десь у липні. Будинок, басейн, дві шампанське. Минула комендантська година, закінчилася просеко, 5 ранку. Я викликаю таксі десь о 5:30. Приїжджаю на заправку, взяв собі і таксисту хот-дог, купив дві пляшки шампанського дівчатам 5 хвилин назад. Виходжу з хот-догом, такий задоволений, стоїть бус, з нього виходять люди у формі. Один із них попросив показати документи. Я кажу: так, дивіться. Підходжу, думаю, як в соцмережах буде, заштовхають бус, не розбираючись, і поїдуть. Але хтось із них старший тоді сказав: ви що травите, це Артем Мілевський, відпустіть його. Я одразу пішов до машини, кажу водію: шеф, давай по газах, поки не передумали, розповів футболіст у прямому ефірі свого TikTok. Нагадаємо, кращий друг Мілевського, екс-футболіст Олександр Алієв, добровільно мобілізувався до лав ЗСУ і навіть побував із бойовим завданням на Курщині.